Пам'ятаєте героя Ейс Вентура?
Ace Ventura, Pet Detective.
Також слово venture означає ризик. А давайте тепер подивимося, які ще слова можна вивчити за допомогою цього ризику. Adventure. Дослівно перекладається add – додавати, venture – ризик. Додавати до ризику. Згадайте, як ми кажемо, що з ним сталося, приключилося. Наступне слово invent – це винаходити. Invent означає в ризику. Ви тільки уявіть собі, скільки було поламано ребр, поки винайшли літак. Prevent. Так от, щоб не сталося цього ризику, ми що робимо? Превентивно до ризику. Pre – це перед, щось робимо. Айс Вентура, Ace Ventura, перекладається дослівно Ace – це туз, як в картах, а Вентура, як ми вирішили, ризик. Як я міг забути слово event? Коли проводять якийсь івент, він навіть не перекладається, то, знову ж таки, приїжджає пожежна машина, швидка допомога, тому що всі івенти також пов'язані з ризиком. Підписуйтесь, будьте в курсі, з вас лайк. Всім гарного дня. До побачення.